В одному із виставочних залів Ковельського історичного музею представлено близько трьохсот книжкових видань і художніх ілюстрацій на шевченківську тематику. Основна частина експонатів передана з приватної колекції Володимира Костянтиновича Осіюка. Є тут і полотна подружжя художників з Рівненщини Євгенії та Миколи Волощуків та вишитий портрет Тараса Шевченка ковельчанки Антоніни Балабан. Виставка «Шляхами Кобзаря» поділяється на декілька розділів. В одному з них представлено сорок невмирущих шевченківських кобзарів, виданих в різні роки, в іншому – його твори та книги, в яких описані стражденні роки життя й творчості геніального поета, прозаїка, художника та мислителя. Окремий стенд присвячений перебуванню Шевченка на Волині. Вже достеменно відомо, що в тисяча вісімсот сорок шостому році він проїздив через Ковель, села Секунь та Вербку. Тут художник змалював Вербську церкву, де за переказами був похований князь Курбський, та ще один храм в Секуні, побудований приятелем Курбського Калиметом. Загалом виставка цікава і повчальна, особливо для учнів навчальних закладів, яких тут чекають протягом місяця. Саме стільки вона буде діяти. А в Народному домі просвіта відбувся тематичний вечір з нагоди сто дев'яносторіччя від дня народження Тараса Шевченка. Юні шевченківці декламували твори поета, згадували роки його життя.
З нагоди сто дев'яностої річниці від дня народження геніального українського поета і мислителя Тараса Шевченка у Колодяжненському музеї садибі Лесі Українки пройшло традиційне літературне свято «Роковини Шевченка». Ще за життя Лесі Українки в родині Косачів щороку відзначали Шевченківські дні. До Колодяжного приїздили гості, збиралися односельчани, звучали вірші Кобзаря, розповіді про життя та творчість поета. Про традиції Шевченкових роковин в родині Косачів розповіла учасникам свята науковий співробітник музею Любов Мержвинська. Поетичне слово Кобзаря, його думи та спомини – невід'ємні складови шевченковських роковин і сьогодні.
Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, сади, лани, гаї. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Учні місцевої загальноосвітньої школи підготували до свята багато цікавого. Розповідали про життя поета, читали поезію Шевченка, доповнювали мовлене уривками театральних творів. Традиції шевченківських роковин, закладені у Колодяжному ще родиною Косачів, живі і мають продовження донині. І в цьому, мабуть, головний підсумок свята.